Я працював на железнодорозі, дали мені цю, цей е, дом. Це був путейський обогрів, тут був інструмент.
Коли вам давали цей будинок, ви не знали, в якому він стані, де він розташований?
Ні, він був добрий. Я його відремонтував, там все, зробив так, як треба, все. Ну, мені повинні були, як би по закону, повинні були видати квартиру. Я в горсовет ходив, щоб дали десь хату мені. Просив, кажу, поможіть, тим більше, скільки років прожив я тут, все таке. От. Ну і так і нічого не дали, коротше. Вони пишуть, що в нас нічого немає. А так як зараз вже поділили ці громади, запхали Степановку, Степановка приїхала до мене, от і говорить, так і так, у нас поки нічого немає. Тобто одні відповіді, он письма приходять, нема, нема, нема. От, кажуть, що у людей того немає. Яка у людей того, то немає. Я розумію, що війна, що люди, люди сиро, я це все розумію. Я людина з поняттям, я не... От. Але ж ви пойміть теж мене правильно. Во-первых, жінка інвалід, психічне заболівання. Таким людям треба, щоб вона жила між людьми. Вона, коли общається з людьми, в неї е, бла, як це, е, норм, хорошо стає. Вот. А було раз так, я з нею в Роздільну приїхав, вона сіла в поїзд і уїхала в Білгород, її міліція знайшла. Це раз, второе, що ходить нема кудою. Задуло, путь і до остановки. Якщо чуть прогавиш поїзд, считай, що ти останешся без рук, без ног. Все. Насмерть, просто заріже і все. То буває, йду на остановку, летять камні, руда, доски падають. Ну, що як тут жити? Ні магазина, ні сусідів, ні людей. Я кажу, давайте заберете це. От, то есть, прийдіть, составте акт, опишіть це все. Составте комісію. На основанні вищеизложеного акта подаєте на сесію. Нема у вас грошей, подайте Кіпру. Кіпр – це губернатор Одеської області. Я до нього обращався. Я і фотографії йому подав. Вот. Я е, ноль по нулям.
А він що?
Тут, коли потяг іде, він йде два кілометри. І тут як землетрус, дванадцять балів. Воно так трусе, невиносимо спати. Гудить все, ходить, холодильник ходором ходить, стакани дзенькають і тому подобне. От е, тут е, веранда метр на метр. От те служебне поміщення, коли то було. Во-первых, воно не соответствує никаким, це два на два тут. От, подивіться, потолки, які тут. Он до там відкололося повністю три метри, впало, прямо туди впало.
Воно тут, воно навіть цемент не держить. Я зацементував, воно все впало, воно не держить. Дощ іде, воно прямо сюди тече, затікає повністю, тому що все в возі гнилі, все гниле. Ми дровами топимо. Сидимо голодні, брали навіть сніг, топили і варили їсти. Тут нема води, тут нема, дай митися нема чим. Як тут можна жити? Грязна вода йде, е, сольона, там грязна, мусор, і ми її цідимо, і оце ми можемо тільки поли стирати, а то собаки е, е, там варимо їсти. До війни ми йшли за горсоветом. А коли почали ділити, ділити, я їм йшов у паспортний, кажу, начальнику паспортного стола СНАБа. Кажу, дивіться, приписка роздільна сортировочна. Я йду, я на території Яковлівської сільської ради, там от село широке, Яковлівська сільська рада. У мене роздільна сортировка. Є різниця? Є. Правильно. Ви повинні були реєструвати мене по приписці. А ви мене куди засунули? Я подав на субсидію, субсидія поїхала в другому направленні, пішла аж в Саратський район. Чого вона туди поїхала? Тому що нарушений паспортний режим. Якщо руководство вищестоящих органів не обратить внимания і нижестоящі органи, і не допоможуть, я обратюся в Міжнародний суд по правам людини.
Дійсно, коли він цей приватизував будиночок, це ще було в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, його все влаштовувало, тоді той же колодязь був. Добратися до міста можна було за допомогою електропоїзда, але сьогодні вони також часто у нас там курсують, і Геннадій Сергійович має змогу сьогодні в місті бути декілька разів на день, навіть якщо це потрібно буде йому добратися до міста і добратися до нашої громади, тому що є сполучення у нас і автобусне сполучення, питань немає, він добирається постійно, він може купувати собі продукти, він може вирішувати це питання. Але ж він погодився на це тоді, коли він працював на залізниці. Потрібно було ставити питання, мабуть, перед керівництвом і не брати таке житло собі, якщо воно йому не подобалося. Ця проблема вже має такий термін більше двадцяти років. Геннадій Сергійович, він мріє про нове житло і, звісно, звертається до всіх державних структур, до всіх органів з проханням придбати йому це житло. Але ми розуміємо, що сьогодні, на сьогоднішній день, придбання житла для особи – це дуже є великою проблемою, тому що наша країна переживає страшні важкі часи, в країні війна. І безпосередньо, звісно, сьогодні першочергове завдання – це країни і нашої громади. Також ми для себе визначили першочерговість – це допомога Збройним силам України, це забезпечення безпеки для нашого населення, для наших дітей, забезпечення ж діяльності громади. Це наші першочергові витрати, які на сьогоднішній день є. У двадцятому році фактично наш район Роздільнянський розділився на дев'ять громад, і наша громада також, Степанівська, вона утворилася восьмого грудня дві тисячі двадцятого року. І Геннадій Сергійович територіально, де він проживає, місце його проживання, воно віднеслося до нашої Степанівської громади, і тому сьогодні він саме до нас звертається. Раніше це був Роздільнянський район, і дійсно там є в нього деякі нюанси з пропискою, він прописаний в Роздільнянській громаді. І, звісно, ми йому пояснювали, що у нас в громаді є, не тільки у нас в громаді, а, мабуть, у нас і в державі, відповідно чинного законодавства, є пільгові категорії, які повинні бути забезпечені житлом в першу чергу. Ми говоримо про ветеранів війни, про сім'ї загиблих, про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні, коли небезпека по всій Україні, наші програми ці не працюють по забезпеченню населення житлом. Тому я вже назвала першочергові наші завдання. В тому році ми фактично тридцять відсотків свого бюджету, це двадцять два з половиною мільйони, направили на підтримку Зе Се У. Кожне житло, кожний житловий будинок, особливо якщо це він приватний, він потребує певного уходу, хоча б певних гігієнічних вимог і норм, які там не дотримуються самою родиною. Тому що сьогодні прибрати, десь трошки побілити, трошки посапати біля двору, це, будемо говорити, обов'язок кожного мешканця, який проживає в тому чи іншому будинку. Ми допомагаємо десь і підкосити, ми допомагаємо е, нашим мешканцям, в тому числі і допомагали Геннадію Сергійовичу і одиноким, які не можуть справитися. Але це не пов-, не може бути на постійній основі. І сьогодні ми вже говорили не раз Геннадію Сергійовичу, що на сьогоднішній день він не підпадає ні під жодну пільгову категорію, яка потребувала першочерговості. Як ми будемо дивитися в очі іншим людям, якщо ми зараз подивимося, скільки в нас таких одиноких, скільки потребує людей допомоги, то нас би просто не зрозуміли, і цю підтримку, ну, не можна було надати, і депутатський корпус не підтримав би, тому що у нас всі люди в рівних мірках мають рівні права. Ми розуміємо, що будиночок знаходиться трошки, да, на відстані від міста Роздільна, декількох кілометрів. Але якщо б я на сьогоднішній день провезла вас по селам нашої громади, у нас двадцять один населений пункт. Є населені пункти, в яких проживає двадцять чоловік, сорок чоловік. У них так також дуже важко людям десь і добиратися, тому що так склалося історично, що вони знаходяться на відстані від центральної траси, від центрального, будемо говорити, централізованого водопостачання, але, звісно, ми над цим працюємо завжди і стараємося допомогти. Хоча ми розуміємо, в нього є донька, в нього є родина, яка повинна також якось разом допомагати батьку вирішувати ці питання.